Без даху над головою може лишитися багатодітна сім'я з Устинівки. Будинок, у якому мешкає родина, почав розсипатися. Річ у тім, що половина помешкань порожня і бездоглядна, тож вони почали руйнуватись і тягнуть за собою житлові квартири. Про проблему місцеві чиновники знають, проте її вирішення ніяк не візьмуться. Тему продовжить Інна Примак.
У цей чотириквартирний будинок пані Алла разом з чоловіком та п'ятьма дітьми поселилась сім років тому. Уже тоді дві сусідні квартири пустували. Два роки тому оселі почали руйнуватись.
Хазяїн квартири трохи являвся, як я дзвонила ще з дві тисячі одинадцятого року. Зараз він останній раз, як все завалилося, він навіть і не явився.
Тепер пані Алі у власній квартирі страшно жити. У стінах щілини та дірки, в які проходить долоня. Не сьогодні-завтра, говорить жінка, ця стіна може впасти.
Щілини нас усю геть насквозь. Трохи ми замазували, але воно все одно руйнується, воно все далі ще валиться. На горі там теж геть щілини прям такі великі були насквозь, але ми там вже позамазували.
Проте міні-ремонти допомагають ненадовго, кажуть інші мешканці будинку. Після чергового дощу стіни продовжують сипатись. Купити ж нове помешкання навіть в кредит людям не по кишені.
Я проживаю одна, а чоловіка немає. Так що помощі теж немає від кого ждати. І на покупку квартири я не соберу, мабуть, і не, не знаю, скільки мені треба робити.
З проханням допомогти мешканці цього будинку неодноразово зверталися до селищної ради. Проте там за вирішення проблеми ніяк не візьмуться. Спромоглися лише обгородити місце завалу та поставити табличку «Небезпечно». Чиновники кажуть, коли стіна обвалилась, будинок обстежували. Проте наразі чекають висновку кіровоградського експерта. Він винесе вердикт будинку – ремонтувати чи руйнувати.
Для того, щоб приступити до якихось робіт, нам необхідно обґрунтований експертний висновок. Для цього ми замовили послуги експерта з Кіровограда, який ну, десь, десь очікуємо, вже другий тиждень має бути на території, надати нам висновок.
Якщо житло підлягатиме ремонту, його відновлюватимуть зусиллями селищної ради. Мешканців на час ремонту відселять, проте куди – поки не знають.
Ми взагалі-то прийняли вже рішення про тимчасове відселення сімей з цього будинку. Ми розглядаємо ще варіанти, куди можна тимчасово відселити ці сім'ї.
Якщо ж будівля ремонту не підлягатиме, люди в тимчасовому помешканні затримаються. Проте для них обіцяють збудувати соціальне житло. Допомогти пообіцяли і в райдержадміністрації.
Ситуація контрольована з цим житлом, значить, але цим питанням займається Устинівська селищна рада, оскільки дана будівля знаходиться на балансовому обліку. Якщо будуть якісь збої у селищного голови з його апаратом, з його е, структурщиками, то районна державна адміністрація завжди підставить своє плече.
Сім'я Алли Колодюк на вирішення проблеми чекає з нетерпінням. На тимчасове переселення родина готова, проте за умови повернутись у своє помешкання. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.